Живе.
Трендець. Space, швидко розвернутися. S і Space.
Кляті світляки.
Ану. Space це що, блядь? Чекай. Я що, долбойоб? Я вмію Space нажимати? Де він є? Щось не знаю, де Space. А, блядь. <laughs> Це, бляха, пробіл. <laughs> Клас.
Схоже, нікого нема. Уперед. Трясця. Знайшли собі легкий шлях. Забинтуйся вже, добре?
Ну, давай. Так. Бинтуємося.
Вони зачинять усі пропускні пункти. Треба обійти ззовні.
Поза стіною?
Або ми відпускаємо Роберта.
Смішно.
Гей, Тес, бачила цю срань?
Я була там. Що зі східним тунелем?
Чисто. Я тільки звідти. Патрулів немає. А ви куди?
У гості до Роберта.
Ви теж?
Його ще хтось шукає?
Марлін розпитувала всіх, хотіла його знайти.
А Роберт цей досить популярний.
Марлін? Навіщо світлякам потрібен Роберт?
Гадаєш, вона мені сказала?
А що ти їй сказав?
Правду? Я не знаю, де він.
Молоток. Ти не висовуйся, добре? Вояки скоро вийдуть у патрулі.
Так, побачимося.
Марлін шукає Роберта. Цікаво.
Мені це не подобається. Треба знайти його раніше за світляків.
Це ми.
Привіт, народ. Як справи?
Паршиво. А тут як?
Тихо. Солдатів чи заражених нема.
Це файно.
Тихенько тут, да? Що тут є в тебе прикольного?
Джоеле, допоможи.
Нічого? Що там?
Ага. Дивись, що вони мають. Таємний хід.
Ви обережніше там.
Куди ми йдемо? Оп.
Нехай буде світло.
Ага, генератор.
О, Боже, який сморід.
Такий здоровий.
Взагалі не дивляться, що кидають сюди. Беремо спорядження. Наші ранці досі тут.
О, крафтити будемо, да? Пістолетик.
Набоїв мало.
Ну, то стріляй влучно.
Та вже 20 років пройшло, звісно. Набоїв вже небагацько.
Добре, техасцю. Підсади мене.
Так, перезарядити. Підсадити. Ходь сюди.
Готовий?
Давай.
Так, мем.
Оба!
Давай.
Оп! Капець потужна жінка. Джоел такий впітаний собі. <laughs> О, вже починають наушники розряджатися. Ні, будь ласка, не треба.
Дома?
Я хочу грати ще.
Тримаю.
Будь обережна.
А буває інакше.
Питання з підступом.
Стара кафешка якась. Вау. Капець вже все прям. Настав капець всьому.
Давно мене тут не було.
Ми немов на побаченні.
Що за дира?
Ну, я ще той романтик.
У тебе свій стиль.
Що це тут за дирка? Бомбили? Походу, чи що?
І де драбина?
Та десь має бути тут.
А от вона. Ото вона, звісно,
Знайшов!
Супер, неси сюди.
не бачить. Колонки по мінусу? Ні, я буду колонки включати, ну просто то зовсім не то буде. Боюсь, що буде ехо.
Спершу леді.
Леді, мабуть, ти з кимось мене переплутав.
Все може бути.
Це така баба Грім. Потужна, потужна. Люблю таких сильних персонажів. Сильних незалежних. Так, що тут? Матрацики. Боже. Так, у нас є фонарик. Вау, клас. Дуже зручно, нагрудний фонарик.
Спускаємося тут.
Гадаєш, у Роберта ще є наша зброя?
Сподіваюся, для його ж добра.
Коли повернемо товар, збагримо без проблем. Зачекай, спори.
Де? Які спори? Маски одягають. Ага. Оце от спори. І що, нам туди треба? Ай.
І звідки вони взялися? Минулого разу було чисто.
Десь взялися.
Фу.
Будь обережним.
Виглядає не дуже приємно. Це, коротше, через ці спори і заряджаєшся, да?
Ось і винуватець.
Тіло тут недавно. Будь уважним.
Угу. Це через нього тут. Оглядай по можливості та лутайся, як в Days Gone. Окей. Ну, не бачу нічого. Боже. Стрьомно воно виглядає. Так, упустила я моментик. Що я маю робити? Що я мала робити?
This way.
Сюди.
Спокійно. Господи, обережно.
Боже мій.
Допоможіть.
Лисий. А, він живий!
Маска зламалася. Надайте перетворитися.
А я як? Тобі поможу.
Що будемо робити?
В смислі прицілювання стрільба? Та ж поможи йому. Немає вибору в мене, чи що? Це пізда.
Поверніться.
А що, я не можу? Бля.
Бідолаха.
Боже, sorry. А чому немає вибору в мене? Не розумію. Рятувати чи цей. Ну, полегшили йому страждання, виходить. Він надихався спор. Так у нього ж маска. Як він надихався, як у нього маска?
Попереду чуєш?
Тихо що.
Що робимо?
Ми його задушили. Вау.
О, Господи.
Їх там двоє, блін.
А!
Добре, це всі.
Капець управління тут цікаве.
Сподіваюся.
Буде цікаво.
Ходімо назад до міста.
Маска пробита. Да? Блін, шкода. Шкода, що не можна було врятувати. Диви, комп'ютері. Ой, яка машинка професійна, вау. Круто. О, повно в мене. В мене повно. Угу. Двері. Так, патрончики знайшли. Ну, бачу, більше нічого тут такого нема. Ну, тут темно, звісно, капець. Боже, і це в приміщенні стільки цих спор. Жесть. Взагалі нічого немає. Як воно так надихало? Як вони так розповсюджуються? Вони, типу, розмножаються? Так, цього нема. У нас цього достатньо, так сказати. А перезарядитись, до речі. А маска безкінечна, чи що? Го катку в КС на тих компах. Та ну нафіг. Так, нам туди? Походу, да. Оп. А, то тільки в приміщенні спори. <laughs> Сюди вони не попадають. <laughs>
Ох, свіже повітря. Ось чому я люблю виходити назовні. Страшно бісить запах міста.
Попроси Біла, хай дістане освіжувачі повітря.
Якби не були протерміновані, я би попросила.
Фу. Фу. Вода така грязна. Що вода так блистить?
Сюди. Прикрий вхід.
Опачки.
Гаразд.
Тут пригати будемо чи що?
Трясця. Дошка впала.
Треба її дістати. Пригати туди треба, значить. Ой-ой.
Допоможеш?
Одну секунду.
Та я мужчина, мужчина, я можу. Конечно, як же ж нет.
Так, тепер дай її мені.
Важкувато.
Я впораюся.
Ну, це жінка просто потужна, я не знаю.
Як скажеш.
Диви, яка сильна, я офігею. Навіть Джоел сказав, що вона важкувата. А як мені тепер назад забратися?
От ми й тут.
Ага.
Ми вже близько.
Розкомандувалася.
Так.
Ми вже близько.
Пішли. Тихо, не падай, чоловіче. А, балансувати треба прям, вау. Так.
Треба переконатися, що поблизу немає солдатів.
А що солдати?
Тут чисто. Гайда.
Недобрі, типу? Не допомагають людям? Якісь там пайки повинні були роздавати, я чула.
Зачиняй.
Хлоп.
Бери набої. Впевнена, стануть у нагоді.
100%. Так, набої це точно треба. Що ще треба? Аптечки в нас капець багато. Цікаво, чи можна буде собі рюкзак збільшувати.
Привіт, хлопче. Переконайся, що там нікого. Ані солдатів, ані людей Роберта, ясно?
Гроші. Тут ще й мають цінність якусь гроші за 20 років.
Ти ж знаєш, він чекає на нас.
Ну, то буде цікавіше.
Чого не видко?
Можна йти. Давай.
Пішли. То картки продуктові. А, боже.
Ей, ей, Тес, оу! Здоров, Лялю, ти як? Чув, маєш товар?
Не зараз, Теренсе.
Лялю.
Ні, усе добре, у мене картка є.
Не зараз, чуєш?
Сам ти ляля. Поняв?
Переб'юсь. Не треба сердитись.
Ляля. Пф, придумав собі.
Швидше, ми голодні.
Заспокойся.
Їсти щось варя.
Зараз буде наступна порція.
Тільки спробуй пролізти без черги.
Капець вони недружелюбно виглядають.
Доторкнувся – купив.
Іди в жопу. Мені сюди? Що відбувається?
Ти куди зібрався?
Маліку, сядь на місце.
Тоже мені.
Ах, вибач, Тес, не знав, що ви разом. Проходьте.
Дивись, який заряджений.
А хто це?
Старий забіяка, не питай.
Нам сюди? Чи ні? А, нам сюди, боже.
Я шукаю Роберта. Він тут проходив?
Скільки карток?
Півгодини тому.
Де вона їх бере?
Пішов на пристань. Туди.
Капець Роберта всі здають помаленьку. <laughs> Вони все ближче і ближче. Роберт, Роберт, що ти за людина? Що, нам туди? Ти щось там дивишся наверх, не знаю. Ага.
Приїхали.
Опача.
Дайте пройти.
Краще розвертайтеся та йдіть геть, якщо не хочете проблем.
Вас це не стосується. Нам потрібен Роберт. Ви тут ні до чого.
Розвертайтеся і бздуйте звідси.
Без Роберта я нікуди не піду.
Курво, я тобі рознесу макітру, якщо ти не випхаєш звідси своє дупло.
До біса.
В укриття!
Яб твоя мать!
Готовий?
Так.
Я прикрию.
Що?
Зайди з флангу.
Ніхуя собі! Не йдіть безпосередньо на ворогів, користуйтеся середовищем. В голову контрольний.
Молодець, Трясця.
Щоб не цей.
Ти теж. Звідки в нього всі ці люди?
Роберт вміє наобіцяти купу грошей. Покладемо цьому край.
Роберт взагалі, бачу, дуже популярний тут. В кожного є такий друг, схожий на Роберта.
Трясця, тут не пройдемо.
Можна застрибнути.
Так, підсади мене.
Та я вже зрозуміла. Підсаджую.
Так, давай.
Бля. Ну, капець вона прям, капець дуже потужна, я в шоці. Я би так не змогла, як вона скакати.
Дай руку.
Ой-ой-ой-ой, скільки сили має ця жінка.
Ось так.
Добре.
Фу, які щури здорові.
Сюди, Джоеле. Знову люди Роберта.
Трясся, бачу.
Блін, що їх так багато?
Як ти взнав, що вони йдуть?
Двоє наших померли, намагаючись прибрати Тес. Кажу тобі, вона з Джоелом іде сюди по Роберта.
Боже, не треба було.
Да-да. А що вона собі взяла ближнього, а мені дальнього?
Уперед, уперед.
Тихонько. Так, розблоковано посібник. Хапайте неуважних, оглушених, використовуйте їх як живий щит. Після схоплення ворога ви нетривалий період часу можете переміщуватись з ним за допомогою клавіш, поки він не вивернеться. Угу. Не вирветься. А, він може вирватися. Отже ж. Захопивши ворога, ви зможете цілитися і стріляти зі свого пістолета, поки у вас заручник. Люди-вороги вичікуватимуть момент, коли можна буде поцілити у вас. Добре. Посібник — це добре. Що в нього є? В нього нічого немає. А де Тес? А, ой, блядь. Як я так? Добре. Так, тут є патрончики. До речі, вже багато патронів маю.
Треба усе оглянути.
Ключ. Ми якийсь ключ. Отримано ключ від складу. О! Клас. Маємо ключ від складу. Пішли. Вернемо наші медикаменти. Подивись на нього, ну як можна ліки красти? Вже не дивлячись, яка ситуація. Ну він, я так розумію, просто для наживи.
Ми перенесли ящики до південного складу.
Коли у вас мало набоїв, шукайте інші способи для виживання.
Припаси захищені.
Добре, оглянемо все та підемо. Скоро комендантська година.
А що там Роберт?
Утримуйте, натисніть для скидання навісом.
Що з ним буде сьогодні? Йому страшно залишатися наодинці.
Натисніть без прицілювання.
А я грибу, зустрінемось з нашими і щось придумаємо.
Угу. Оба.
Добре.
Did you hear that?
Yeah.
Ти чув це?
Watch yourself.
Whoa. Hey, did you hear that? I think there's something over there.
Тупий.
There is shit.
На нахрен. Ми його вирубили. Зараз по пляшку туди в нього кину. Де він є? Щось не видно його.
Is he over there?
He's gone.
Поцілила пляшкою чи ні? Ой. Ну, ні. Боже, щось підлагує чуть-чуть. Все-таки. Не хотілося мені, щоб це ставалось. Ой. Зараз так вб'ють мене, блін. З моїми вміннями стрілятися в таких іграх. Вона мені дуже допомагає, до речі. О, попала. Дуже добре. Та в смислі пляшка, не треба мені пляшки.
Треба було взяти більше людей.
Вони б сповільнили нас.
Пем.
Твоя правда.
Пішли далі.
Забинтуйся вже, добре?
Дякую.
Чуть-чуть підлагує.
Доки там, ходімо.
Все-таки. Так, гра у хованки. Це я бачила. Аптечка. Заручники.
Уперед.
Гай пішли. Тес, да, її звати? Це Тес. Так. Угу. Хороша жінка, мені подобається. А склад, бляха, закрив. Та як вони не почули, що склад відкрився? Боже, що за бред?
Он де наш пацанчик.
Ага, от іде. Треба до нього добратись так, щоб нас ніхто не побачив. Бо він втече зараза.
Паскудь нахабна.
Покінчимо з цим.